Головною інтригою бою Мбіллі Дерев'янченко, на мою думку, є те, наскільки ще фізично сильним є українець. Тому що йому 38 років, супернику 29 років. 9 років це дуже відчутна різниця в світі боксу. І тим паче в таких вагових категоріях, як середня вага та друга середня вага. Цікавим моментом цього протистояння є той факт, що француз Christian M'billi на со-промоушені у двох промоутерських компаній: у канадської компанії Eye of a Tiger і у американської Top Rank. І напередодні бою Мбіллі Дерев'янченко, буквально за 2 тижні до нього, Top Rank також оголосила про підписання мексиканця Хайме Мунгії. Як ми пам'ятаємо, з ним Сергій бився, дав дуже конкурентний бій, але, на жаль, поступився рішенням суддів. І от раніше Мунгія був на контракті у Оскара де ла Хої та Golden Boy Promotions, а зараз він став боксером Боба Арума та Top Rank. І в кулуарах вже кажуть про те, що якщо Мунгія виграє свій перший бій з Топ Ренком, який буде всередині вересня, а Мбіллі зараз перемагає Дерев'янченка, то відповідно наступний бій буде Мунгія проти Мбіллі. Тому що американці люблять дарувати своїм фанатам яскраві поєдинки, і Мунгія дуже популярний мексиканець, Мбіллі небитий молодий француз, який зробив собі велике ім'я у Канаді. І тому ось вже кажуть, що якби цей бій для Мбіллі не просто так, а для того, аби він пройшов відоме ім'я в світі боксу, таке як Сергій Дерев'янченко, і потім він вийде з великою долею ймовірності на Хайме Мунгію, тому що він буде битись з канадським вірменином Еріком Базіняном, скоріш за все, Мунгія його пройде. Тому це, крім протистояння саме в рингу, ще є велике таке промоутерське протистояння і всі ці історії, які приведуть потім до великих боїв для вболівальників. Прогнози якісь робити, як завжди, в боксі не дуже гарна справа. Скоріш за все, фаворитом поєдинку є молодший француз. Знову ж таки, через його вік, через його рекорд, через його, принаймні, фізичну атлетичність. Також люди кажуть, що він б'є дуже різко і дуже сильно, що в нього, в принципі, як для його атлетизму, достатньо швидкі рухи. Тому на папері фаворитом є француз. На стороні Сергія, очевидно, досвід, очевидно, його імена, які він проходив раніше, тому, напевно, 60 на 40 на користь Мбіллі, а безпосередньо, як завершиться бій, побачимо це вже у неділю вранці.